Аліум по 71 гривні, є 4 штуки, трошки з маленьким дефектом, але він не впливатиме ні на квітку, ні на ріст його, ні на що. Просто естетично, якби совість не дозволяє продати ціліші цибулини із маленьким дефектом. Це ось так, бачите, якби така виємочка. Воно не гниле, нічого. Ну, таке в аліума буває, тому що коли їх викопуєш, вони якісь такі дуже, ну, якби придавлюються. Ну, я їх копала, в мене були вони на грядці, і ось, бачите, от такого плану. І ось так. Ну, це, мабуть, сапнуте було чи щось таке. Якби трошки вони, ну, некрасиві, <laughs> я б сказала так. Тобто, якби я купляла собі, я б, якщо б зробили на них знижку, я б їх купила б собі. Так як і я вам роблю. Ці я продаю цибулини по 91 гривні, а ці по 71 гривні, 4 штуки. Якщо хто хоче, пишіть. Аліум взагалі шикарна рослина. Вона дуже гарно виглядає буде гарно виглядати у вашій грядці, тому що, що у вас не росло, а аліум буде зверху і от такими шапками. Іменно цей, того що це гігант.